На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Для кожної людини, яка живе в новій для себе країні, рано чи пізно настає час, коли вона усвідомлює необхідність вивчати мову країни проживання. Для десятків тисяч українців, що приїхали до Литви, рятуючись від війни, така потреба є нагальною, бо, по-перше, вчити литовську – це найменше, що ми можемо зробити, аби засвідчити свою вдячність дружній країні, яка прийняла нас як рідних. По-друге, вчити литовську необхідно, аби мати кваліфіковану роботу і перспективу. По-третє, аби почуватися гідно, не послуговуватися в побуті російською і, зрештою, відмежовуватися від руського міра, який не секрет і тут нас доганяє і намагається чинити вплив. Про те, як українці вивчають литовську, як дається їм нова мова, яка мотивація керує зусиллями, які складнощі доводиться долати на цьому шляху, як ефективніше організувати процес опанування литовською, чим надихатися і на що орієнтуватися, будемо говорити сьогодні з людиною, яка сама свого часу успішно пройшла цю путь. Гість «Української хвилі» – активний громадський діяч, волонтер, співзасновник Українського дому в Литві, скульптор і одночасно вчитель литовської мови Міжнародної української школи Литви та викладач литовської на курсах для дорослих Петро Пирогов. Вітаю вас, пане Петре.
Доброго дня. Такий титул у мене довгий, я ще трохи здивувався, сам зрозумів, що наскільки багато діяльності в житті присутнє.
І тим не менше, бачите, як трапилося в житті, що ви стали і вчителем, і не просто вчителем, а вчителем іноземної мови для своїх співвітчизників. Ну, найперше, що чують іноземці, коли постає питання вивчення литовської, це те, що литовська дуже давня і дуже складна. Скажіть, будь ласка, чи це так, чи це насправді так, і як побороти страхи, чи зможу, наприклад, от я вивчити литовську мову?
Дивіться, звичайно, будь-хто може вивчити литовську мову, як і будь-яку іншу мову. Головне – це бажання і, так би мовити, і мотивація. Що можу сказати з приводу литовської мови? Так, це дійсно досить така стародавня мова, досить архаїчна, має великі глибокі корні, але це абсолютно не значить, що її важко вивчити. Принаймні, по моєму досвіду, цього не важко було зробити. Я можу сказати, що тут просто багато побутує стереотипів таких, і, знаєте, от люди в ці стереотипи ховаються в якісь хованки. Да? Ось людина, наприклад, не хоче вчити литовську мову, і вона не каже, що вона не має мотивації вчити. Вона каже, що вона дуже складна, да, і так далі. І, відповідно, деякі люди підтримують цю мотивацію, але насправді я не знаю, чому вона має бути досить складна. Якщо от порівняти з українською, наприклад, в литовській нема середнього роду. Наприклад, в литовській глаголи, дієслова не змінюються в залежності від роду. Нема такої «я прийшов», «я прийшла», «я ходив», «я ходила», там, ну, тільки, ну, тобто багато таких моментів, і вона, до речі, чому українцям легше вивчити, вона досить споріднена з українською, про це ми далі поговоримо. Але я б хотів би сказати, що не варто боятись, просто Треба брати, говорити, і все буде гарно.
Ну, можливо, трошечки лякає людей незвичне звучання, адже це не слов'янська мова, це балтійська мова, і особливості орфоепії також присутні. Тобто треба трошечки її послухати, як кажуть, помацати, відчути, чи можна одразу вчити?
Я можу сказати, що українці в Литві мають беззаперечний бонус, те, що вони знаходяться одразу в мовному середовищі. Це, як знаєте, бути під дощем і не намокнути. Насправді це вже великий бонус, тому що от я пам'ятаю, колись був на курсах литовської, і там зі мною були люди, які вивчали литовську без середовища. Там, от, пам'ятаю, з Угорщини хтось був, ще з інших країн, і одразу відчувається, наскільки людям було складніше і наскільки це по-іншому. Тому тут є цей беззаперечний бонус з приводу місця знаходження. Тому вчитись можна з ходу, одразу починати. Наприклад, для українців вона досить така споріднена. Це не очевидно, але от, до прикладу, в литовській мові дуже багато слав'янізмів від староукраїнської мови, старослов'янської, хто як і називає. Наприклад, по литовськи я – це HSU, а по староукраїнськи аз єсім, дуже схоже. Ти єсі – це по-литовськи ти, як по староукраїнськи ти єсі. Так само, наприклад, голодний по-литовськи, так само, як і по-слов'янськи алчущий, по-литовськи алканас. Право по-слов'янськи дісною, по-литовськи дешня. І таких моментів досить багато, і вони досить легко ти їх починаєш потім улавлювати. Потім, наприклад, в литовській мові нема слова, наприклад, Бог, але є слово бажніча, це церква по-литовськи. Ну і от таких от моментів досить багато. Плюс вона ще споріднена з українською тим, що дуже так однокорінні слова. От дивіться, наприклад, дивитись – диво, от по-литовськи стібеті, стебуклас, там акі, акінейсь, очі, окуляри. Воно один з одного походить. Це не як в російській там глаза, очки, там смотреть чудо. І тому треба це просто уловити. Наприклад, в литовській так само, як кличний відмінок, як і в українській мові. Система майже та сама. Це помічаєш, коли починаєш вчитись. З приводу того, що там на ній важко заговорити і так далі. Я, наприклад, нічому не дивуюсь після того, як я в Києві в гуртожитку Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, де я вчився, побачив китаянку, яка, до речі, поясню, китайці, які вчились в Київській академії художній, вони говорили українською, вчили на українській мові, і викладання у них було українською. Я пам'ятаю, заходжу у гуртожиток і бачу, студентка з Китаю питає мене так от, чи є у душі гаряча вода? Я кажу, ні, нема. Вона, о, який жах. Ну, і після того я розумів, що люди з Китаю, де зовсім інша графіка, фонетика, просто інший світ, вивчили українську, то які проблеми можуть бути в українця вивчити литовську, тому що це відносно споріднені мови. І історично, як я вже зазначив раніше, і в інших моментах. Я можу сказати, що нічого складного нема, будь-яку мову можна вивчити.
З 1 вересня ви почали вчити литовський українських першачків у міжнародній українській школі. Скажіть, будь ласка, як опановують нову мову діти, чи подобається їм і які підходи ви застосовуєте?
Я можу сказати, що так, для мене це дійсно така неочікуваний виклик. В принципі, ще б хто б рік назад сказав би, що буду в школі вчителем і вчителем литовської, та навіть не рік, навіть ще б, скажімо так, десь у травні місяці хтось мені таке сказав би, я подумав би, що люди, мабуть, жартують. От, але так сказали, що дійсно я зараз викладаю першачків. Що можу сказати? Першачкам подобається литовська мова, вони хочуть її вчити, вони з радістю, коли там бачать мене в коридорі, кажуть мені «лаба діна», от, підбігають, питають, а чи буде в нас сьогодні литовська мова? І такі довольні відбігають, кажуть «yes», і біжуть до своїх однокласників повідомити. Діти дуже добре її вчать, просто треба знайти такий підхід, такий самий підхід, як і до дорослих. Ми про нього трохи пізніше поговоримо, я так розумію. Абсолютно все гарно йде, і першачки гарно вчать, нема жодних, якби, з цим проблем.
Чи правда, що діти легше опановують іноземну?
О, це правда, тому що буквально я от помічаю порівняти, от дорослих викладаю у дітей. У дітей ти там пару раз сказав якусь фразу, вони наступний раз її вже можуть повторити, наступний урок. Дорослим так не йде. Це дійсно правда, чим молодший, тим легше вчити мови. Таке я помічаю.
Ну, окрім того, що ви навчаєте литовських дітей, ви також викладаєте на курсах литовської мови. От скажіть, яким чином ви порадите вчити мову людям, які хочуть, але не знають, як правильно організувати навчальний процес? Чи обирати курси, чи вчити самостійно і її можна вивчити за підручником, чи орієнтуватися на відео в інтернеті, тому що багато і відеоуроків зараз викладають. Яку перевагу надавати онлайн, офлайн для більшої успішності? От як людині зорієнтуватися у морі пропозицій?
Дивіться, з приводу вивчення для дорослих. Дійсно, це не важко і, як би сказав би так, все дуже просто. Щоб розвивався навик говоріння, треба говорити. Це щоб навик слухання, треба слухати, читання читати. Тому, щоб навчитись говорити литовською, треба говорити литовською. Тому що я бачив багато прикладів, коли люди вивчали всю граматику, вони потім вміли і читати по-литовськи, і все розуміли, а сказати так і не змогли. Ну, це, як знаєте, як в спорті. Ти, наприклад, щоб досягти якихось результатів, там, наприклад, у марафоні, треба брати, тренуватися і бігати. Якщо ти будеш дивитись всі відео про марафон, читати всі книги про марафон, знати просто всю літературу, як біжати, куди, всю інструкцію, але ти ніколи не біжав, то це, як би мовити, дарма. Тому і в мові треба говорити. Основна проблема, яку я помітив, в Україні, можливо, це таке пострадянський спадок, тому що в Радянському Союзі не було задачі, щоб люди вивчили іноземну мову. Тому англійську в школі викладали максимально так, щоб була максимальна відраза, і ніхто ніколи не вивчив, хіба що якісь професійні перекладачі. І тому от людей залякали цим. І це і українська освіта успадкувала. От згадуємо, як ми вчили там англійську мову в школі. Тебе довго мучили, що ти правильно сказав цю літеру the, там, не thank you, не thank you, ну, треба от це вимовляти, да? Ти читаєш там якийсь текст, тебе весь час виправляють, що ти не там наголос поставив, не то, не сьо. І в людей сформувався за шкільний час такий комплекс, що я або маю говорити гарну літературною мовою, або я буду мовчати, тому що це соромно, мене там присоромлять, як це було в школі. От і цей спадок, на жаль, на наших людей трохи тисне. І я скажу так, щоб говорити, це як у дітей. Ось, наприклад, спочатку дитина говорить, там її тільки батьки розуміють, потім більше коло людей, більше, більше. І, наприклад, і, в принципі, до першого класу дитина доходить з рівнем С1, скажімо, там, рідної мови, І тільки в школі вона починає вивчати граматику, де підмет, де присудок, який відмінок. Не навпаки ж вчились, да, що діти вивчили всі правила, а потім заговорили рідною мовою. Так і тут має бути. Ось граматика, вона потрібна, вона корисна, але це буде бути, як от ми вчили в художньому інституті анатомія. Анатомія ми вивчали для того, щоб, як нам жартували, щоб її забути. Тому що, коли, наприклад, рисуєш портрет, ти не малюєш там скелети, потім там очі йому вставляєш, шкіру зверху, там волосся. Ти малюєш портрет, але ти знаєш, що під цим портретом є. І так само і в мові. Ти цю граматику вивчаєш, щоб знати, що під цими словами є. Бо, наприклад, давайте скажемо чесно, багато хто і українців, наприклад, не знають, там, який підмет, присудок, який відмінок, за яким правилом ти кажеш так, а не так, а чому два стола і дві книги, а не два книги, два стола. Це якісь оці моменти. Ніхто ж це не вникає, просто говорять. Так само і треба ось в іноземній мові, в литовській. Просто починати говорити. Є певна методика, по якій я викладаю, починати говорити, а граматика має бути як та милиця, на яку ти опираєшся, але потім ти маєш від неї відійти. Не треба. Бо я важко собі уявляю тих людей, що ти вивчив всю граматику, тим паче литовська мова, як вона складна, так само, як українська з точки зору відмінків і так далі. То ти маєш мати супер здорову таблицю в голові, і щоб сказати, там, наприклад, примітивна фраза «Я хочу піти». Хто? Я. Що хочу? Що зробити? Піти. Піти куди? Який це час? Там я йду, ти йдеш, ми йдемо. Як відмінити? Да? Відмінок який. І виходить, що людина фактично має в голові таку велику математику провести, щоб сказати якесь примітивне речення. І це до чого призводить? Що ті, хто так намагаються робити, їм потім литовці кажуть, о, давайте швидше на російське чи на англійське, тому що люди не налаштовані. Люди хочуть поговорити там, наприклад, і все. І так у людей формується, вони вчать цю граматику, вони кожен раз довго думають, і в підсумку закінчиться тим, що легше вже говорити на якійсь іншій мові. Тому важливо починати говорити, а граматика – це так би милиця.
До речі, литовці сноби в мовному питанні, вони як будуть сприймати, якщо людина говорить дуже тяжко, там з помилками? От ми говоримо, що найчастіше ми зустрічаємося з тим, що просто переходять на російську, або якщо молодь, то простіше кажуть, ми англійською говоримо.
Дивіться, я з цього приводу скажу, що литовці досить толерантна і дружна нація з приводу мови. Я можу сказати, що якщо українець хоч трошки говорить на литовську, то це викликає прям фантастичні позитивні відчуття у литовського співрозмовника. Ніхто там тебе ніколи не поправить, не скаже, а тут треба було таке закінчення, а тут інше. Всі розуміють, що ви тільки стали на цей шлях, і для людей це велике відчуття великої поваги до них, що ви вивчаєте їх мову. І тому вони усіляко підтримують. Наприклад, я майже без акценту говорю, і тому мені не так видно, що я іноземець. Я пам'ятаю, коли був чіткий такий сильний акцент, то ледь не по декілька компліментів за день, що який я молодець, вивчив мову і так швидко. І що цікаво, у всіх є було приклад якихось родичів з Росії, які тут 30 років прожили, але так, як я, гарно не говорили. Тому я можу сказати, що литовці дуже добре відносяться, абсолютно немає ніякого снобізму. Ви починаєте говорити потроху, як можете, карява, як ото діти. Вони поговорять там в 5 років щось таке іноді невнятне, да? Але ви розумієте, що вони говорять? Розумієте. Ви ж не починаєте дитину сварити, казати, стій, треба отак казати, а тут такий наголос, а тут то, а тут таке закінчення. Ні, так і до нас в якійсь мірі як до дітей відносяться, тому що ми тільки робимо перші кроки.
До речі, слушне зауваження, що ми таким чином можемо навіть і продемонструвати громадянам Литви своє дружнє ставлення, свою вдячність, на відміну від часто налаштованих шовіністично людей, які там приїхали, скажімо, із Росії, і у них російська мова, і далі вони не розуміють. Да? Тобто ми таким чином навіть можемо давати гарний приклад, я так розумію.
Так, і в принципі українці досить така толерантна нація, яка дуже гарно інтегрується в суспільство, при тому не забуваючи свою культуру. От, наприклад, в мене один друг зараз в Канаді, і він в тому штаті, де найбільше українців. В тому місці, де він живе, там 20% етнічних українців. І що він каже? Він каже, всі спілкуються англійською, каже, і вони переходять на українську тільки тоді, коли розуміють, що ти не розумієш англійською. Нема такого, що от вони українці спілкуються українською. Але вони не забувають традиції, вони ходять там в українську церкву, в них українські традиції, українські імена, прізвища. Вони не стали канадцями, вони стали канадцями українського походження. Тому, як я бачу по історії, українці досить добре інтегруються, вони не створюють свій Брайтон-Біч, де живуть своїм кварталом, і у них там свої лікарі, свої пиріжки. Тому все в цьому плані досить гарно, ну, історично навіть.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Продовжуємо наше спілкування в ефірі. Нагадаю, слухачі, сьогодні у нас у гостях викладач литовської мови для дорослих на курсах та вчитель литовської мови Міжнародної української школи Литви Петро Пирогов. Пане Петре, як ставитеся до того, що литовці намагають литовізувати власні імена? Скажімо, якщо ти Ігор, ти відразу в Литві автоматично стаєш Ігорасом. Да, якщо Володимир – Володимирасом і так далі. І дехто, я знаю, навіть почувається так трошки скуто з українців, якби ніби ідентичність так намагаються переінакшити. До цього спокійніше ставитися? Чи все-таки хай це буде власне ім'я і говорити литовцям так і я Володимир, не Володимирас?
Дивіться, все в площині граматики насправді, яку треба знати, але на яку не треба зациклюватись. Називний відмінок в литовській мові чоловічого роду додається відповідно ас, іс, ус. Це все було в свій час і в українській мові, в староукраїнській, в слов'янській, десь там у 7 сторіччя. Потім з часом це у слов'янських мовах відпало. А у балтійських мовах залишилось, тому що ще раніше там була певна така тонка межа між балтами і слов'янами, і вони один на одного впливали. Це відпало просто, а в литовській мові як архаїчне це залишилось, і в латишській, наприклад. Да? Просто коли людина Володимир, чому у нас це Володимирас? Тому що це означає, що це Володимир чоловічого роду. І тоді легше відміняти. Дивіться, одну Володимирас, чия книга, Володимиро книга. У нас в українській мові так само. От, наприклад, якщо якийсь американець, от його там звати Джон, йому кажуть, поклич Джона, чия книга, Джона книга, з ким, з Джоном. А в англійській мові нема відмінки. Він не думає, стоп, у мене ім'я Джон.
А що це за Джоном, Джона і так далі? Що вони коверкають моє ім'я? А насправді ми звикли. Просто ми не звикли, що в назвному відмінку ми кажемо от ім'я яке, наприклад, там Володимир. А в литовці дається ас, тому що якщо не додати цей, ну там ас, іс, ус, там є різні моменти. Якщо цього не додавати, тоді, відповідно, важко їм далі відмінювати. Це просто банальна граматика і зручність. Нам було б незручно, наприклад, якби в українській мові там от Дональд, да? Дональд, я прийду з Дональд, книга Дональд, не Дональда, да? Тобто це все ж відмінки. І в литовській мові це просто називний відмінок. Але це тільки чоловіків касається. Наприклад, жіночі не відмінюється, от там Олена і буде Олена, там Марина і буде Марина. Але, до речі, важливо зазначити, що в литовській мові є чоловічі імена жіночого роду, наприклад, Ягайла, от на А закінчується. Так само, от якщо ім'я Микола, то воно не літуанізується ніяк. От українські імена, які на А закінчуються, да, вони не міняються. От президента Литви прізвище Наусєда, не Наусєдас, а Наусєда, тому що це жіночого роду слово. Тому це такі нюанси, і нічого в цьому образливого немає, якщо там це виключно граматика.
Дякую за відповідь, пане Петре. Ви досить довго живете в Литві і маєте свій власний досвід опанування литовською. Як швидко ви, скажімо так, осідлали цю мову, як швидко подружилися з цією мовою, як це відбувалося?
Я можу сказати, що я теж намагався вивчатись по цим класичним принципам, таблиці, відмінки і так далі. Ну, ти маєш там я йду, ти йдеш, ми йдемо, вони йдуть, ми йдемо. Це було дуже важко. Потім якось в мене був знайомий, який вчився в інституті литовської мови аспірантом. Я бачив, він якось раз приїхав пізніше за мене, вже литовську так гарно говорить. Я кажу, а що таке? Він каже, та от там мій науковий керівник курси проводить, і за його методикою все отак іде. Думаю, ого, цікаво. Я поцікавився, і я потрапив на курси до Сергіюса Тємчинаса. Це доктор наук, працівник Інституту литовської мови, і він якраз викладає за цією методикою. Я забув, як ця методика називається, і ось я йому дуже вдячний за те, що я його і в житті зустрів, і цю методику зустрів. І ось після його курсів в мене просто, скажімо так, все пішло вгору. До прикладу, десь мені півроку знадобилось до рівня, мабуть, B1. Потім ще місяці 3 до B2. Ну, а потім, знаєте, воно саме по життю дополірувалось до C1. Тому можу сказати, що, в принципі, от як він саме казав, що півроку достатньо людині, щоб опанувати будь-яку мову.
Але скільки часу треба приділяти щодня вивченню, тому що, от дивіться, українці в Литві часто нарікають на те, що всі багато працюють і часу практично не вистачає, на відміну, скажімо, від інших умов, від умов, зокрема, в тій же Німеччині, де мігранти отримують допомогу соціальну і ходять на курси вивчення німецької мови як на роботу. Тобто там вони її суто от вчать і нічого більше. Тут треба приділяти час і роботі, і дітям, і побуту, і так далі, і при цьому ще вчити доволі непросту мову.
Дивіться, як по цій методиці, як і казав доктор Сергіюс, що важливо лучше рідко, але багато. Тобто, наприклад, краще один день 4 години, 3, ну мінімально, краще 4, а якщо краще 8, ніж в день по 10 хвилин. Це ніколи нічого не дасть, по 10 хвилин в день вчити, тому що от, ну, така аналогія, як от з бізнесом. Якщо тобі кажуть, можна зайнятися бізнесом, і через півроку в тебе буде результат, але треба працювати кожен день. Ти будеш цим займатися? Будеш. А якщо скажеш, треба по 10 хвилин в день, і через років 10 в тебе щось вийде. Це залишається дуже швидко. З приводу, от кажете, що українці змушені заробляти, тому важко вчити мову. Ну тут така, знаєте, момент палка в двох кінцях. Ми ж працюємо, щоб заробляти, да? А якщо ми вчимо литовську мову, то ми будемо ще краще заробляти. Тому, в принципі, можна трохи, знаєте, зробити цей крок. Ясно, що це не просто, що не такі, ну, умови у всіх країнах різні.
Пряма мотивація є.
Є пряма мотивація, ну, ти, відповідно, знаючи литовську мову, для тебе широкий ринок праці. Не знаючи, він для тебе звужується. Тому це і має і економічне підґрунтя. Плюс, наприклад, ті, хто шукають роботу, от не мають, литовська держава платить стипендію за вивчення мови 420 євро на місяць. Тому, якби, що я можу сказати, що це треба вчити з багатьох причин. Це і вам корисно, і суспільству це приємно, і економічно це має зиск. Тому треба намагатись знайти, але, от кажу, головне, лучше рідко, але багато, ніж кожен день по 5 хвилин. Є ще така теорія, там от люди кажуть, я вчу по 10 дієслів в день. А що тобі дають ці дієслова? Ти, в принципі, ну як ти їх використаєш? Бо литовська мова має відмінки. Наприклад, ти вивчиш слово «йти». І що ти скажеш? Я йти, ти йти, ми йти, вони йти. Ну, якось це ні до чого. Треба я йду, ти йдеш, ми йдемо. Треба в комплексі, тому що це в англійській так може пройти. А та мова дає відмінки, з цим складніше. І важливо вчити такими якимись блоками, тобто одразу якимись там фразами. Тому воно усваюється. Бо словами вчити – це не англійська мова, де можна конструктором щось зібрати. Тут треба вчити блоками. Тому порада така. Не менше 3 годин в день, скільки там, 2 рази на тиждень, 3, хто як може, розуміє. Друга порада – вчити блоками, і треба створювати оточення. Включати радіо, щоб в тебе грало на фоні литовську мову, змушувати себе говорити литовською, не соромитись так, як ти вмієш, на тому рівні, якому ти вмієш. Потім наступна порада, я б сказав би, наприклад, ще допомагає, наприклад, от ви знаєте якусь книжку, там «Три мушкетери», наприклад, українську подобається. Візьміть цю книжку литовською і просто, наприклад, відкрили, прочитали сторінку українською, сторінку литовською, сторінку українською, і ви ж розумієте сенс, ви розумієте слова. Наприклад, потім ще пару годин походити і слухати цю книгу аудіо, це, наприклад, 5 сторінок, що ви прочитали так, і проговорювати, тому що треба навик говоріння, не про себе. Можна навіть там абстрагуватись, думати про що хочеш, посуд мити, твої думки утікають, але твій мозок робить свою роботу.
Можуть допомогти пісні, наприклад, литовські співати?
Все допомагає, і пісні, просто питання концентрації мови. Коли аудіокнигу слухаєш, там, наприклад, з 10 хвилин 10 хвилин конкретно розмова. А в пісні, наприклад, там і музика є, і там вже в 10 хвилин, там, наприклад, тільки 60% слів, а інша музика. Тому все допомагає, але треба концентрованіше ось сама оця розмова.
Скажіть, пане Петре, а в такому разі як подолати психологічний бар'єр? Тому що ми багато говоримо, і ви звертаєте увагу на те, що ну так, треба говорити, треба говорити. Але ж доросла людина виходить, як кажуть, в світ, да? І от де говорити? В транспорті, в магазині, сам з собою.
Дивіться. Ну, по-перше, якщо комусь поступають холодні дзвінки, так звані, коли дзвонять про якісь послуги страхування чи ще, ніколи не відмовляйтесь, говоріть якмога довше, і людям приємно, вони заробляють, і ви будете тренуватись, скажімо так, і всі у виграші. Насправді, треба просто брати і говорити, і побачити, що це не складно, що ніхто вас не засудить, ніхто вас не виправить, ніхто вас не покарає. От берете і починаєте говорити на тому рівні, якому можете. Як можете, і з'ясняєтесь. І воно потім пройде. От тільки через практику можна цей страх подолати. Іншого сценарію ніякого нема. Ну, якщо ти попадаєш в такі умови, розумієте, треба створити умови, щоб це була така безвихідь. Ти або литовський, або ніяк. І тоді ти нормально заговориш. Коли в тебе буде можливість там перескочити на якусь іноземну мову, або щось це, ну це дуже важко. Треба ось, якщо вже відчуває людина, що вона от ніяк не може, треба створити безвихідні умови. Не знаю, поїхати там в Жемайтію, де-небудь, де якесь там місто, де взагалі не знають ніяких мов, крім литовської. І от там якось пожити тиждень, наприклад.
А от, до речі, де є такі місця?
Дуже багато. Я, наприклад, в Каунасі з таким зустрічався, пам'ятаю, коли ще литовську так гарно не знав, був там на виставці Каунас Gallery Weekend, роботу свою виставляв. Я пам'ятаю, там був будівельник, а він ніякої мови не знає, крім литовської. Ну і довелося якось із'яснятися. Давайте скажемо щиро, що 80% мови сприймається невербально, сприймається загальним контекстом. І це теж допомагає. От я можу сказати так, що вивчення мови я б теж порівняв би з тим, як проявляється фотографія. Окунули цей лист в цей розчин, і потроху з'являється вся фотографія рівномірно. Нема ж такого, що раз очі повністю готові, потім повністю рот, потім волосся. Вона рівномірна. Так само от і вивчення мови іде рівномірно. От, наприклад, скульптура. От ми починаємо ліпити портрет, він потроху, як то кажуть, стає портретом. Але на початку це якась маса з глини, потім це якась там така геометрична обробовка, умовно кажучи. Ніхто не робить одразу зліпив око, а потім ніс, а все інше не зліплено, все воно одночасно з'являється. Так і мова. От ти коли вивчаєш, для тебе на початку це велике пятно, але ти в цьому пятні розумієш якісь моменти. От ти поговорив з литовцями, ти щось зрозумів, щось не зрозумів. Просто з часом це пятно стає все більш щільним, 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 і ти все краще і краще розумієш мову. Але треба от починати от з цього. Хтось по-литовськи, наприклад, в тебе щось питав, ти його як зміг відповів, слухай, що він. Ти, може, зрозумієш в 20%, але ж ти весь контекст зрозумієш, в принципі, нічого ти там смертельного не пропустиш. І поступово ці 20% перетворяться на 100. Просто головне брати і якби включатися в цю бійку за вивчення мови.
Пригадую свою знайому, яка вже втретє намагається здати державний іспит на один із рівнів литовської мови. Вона не падає духом, не падає у відчай, але ніяк не виходить. Ну, справді, досить складно здати державний іспит з литовської мови в Литві.
для українців?
Ну, я просто не знаю, там є три категорії, на яку категорію люди здають. На оту, яку, щоб отримати постійну посвідку, ну, от я, наприклад, здавав. Ну, я без підготовки пішов і здав. Там, насправді, не так все складно. Просто, я думаю, що багато таких, знаєте, я бачу теж в викладанні, що багато в викладанні мови є психологічних моментів, що люди багато не філологічних проблематик, якісь психологічні. Не проблема, на увазі, ну, якісь таких ось там установок, що так, перепони такі, правильно.
Переповнити.
О, наприклад, я що раджу тим, кому треба буде здавати цей тест. Ясно, що треба вчити литовську мову. Записатись на цей тест і просто піти пробно здати. Ти будеш розуміти, що і як. Ну, тобто до того, щоб не в останній день, коли тобі завтра треба на роботу перенести довідку, і ти пішов здавати. Так насправді не вийде, бо там треба за місяць реєструватись. Просто пробно записатись і просто себе перевірити. Ти побачиш свої сили, ти побачиш, де ти хромаєш, ти розумієш, що треба підвчити. Ну, я б так би радив би.
Дякуємо за поради. Нагадаємо слухачам, сьогодні надихав вчити литовську мову в українській хвилі вчитель литовської мови в Міжнародній українській школі Литви і викладач литовської для дорослих на курсах литовської мови, співзасновник Українського дому в Литві, скульптор, активний громадський діяч, волонтер Петро Пирогов. Я сподіваюся, ваші настанови не минуться даремно для тих, хто вагається, для тих, хто має якісь питання, і для тих, хто зараз стоїть на шляху вивчення литовської мови. Спасибі за таку моральну підтримку, за корисні поради. І, можливо, на сам кінець ще підкажіть, будь ласка, все-таки спілкуючись з литовцями, знаючи, наскільки ці люди привітні, наскільки вони відкриті, скільки вони зробили для українців. Важливо не припуститися часто от якихось етичних помилок. Які вирази неприпустимі? Або інколи буває, може, наголос. От ми ж знаємо, да? Ми, українці, не сприймаємо на Україні. Досить довгий контекст, але ми розуміємо, можливо, є щось таке, що варто уникати у спілкуванні з литовцями. І зустрічне, як, володіючи литовською навіть на мінімальному рівні, виказати повагу литовцям, зробити їм приємне.
Ну, таке ось таке об'ємне питання. По-перше, хочу сказати, що ось про надихнути. Я такий самий приклад, як і ви. Я приїхав в Литву в 2015 році, так само не знав литовську. Зараз я викладаю і на курсах, і в школі, і всі так зможуть. Я думаю, що я не якийсь вундеркінд, це все доступно. Бо якось не дивую, коли там, наприклад, українці в Британії говорять англійською, чи українці в Німеччині німецькою, в Польщі польською. Тому просто треба не боятись, все у всіх вийде. Далі, з приводу такої, як ви кажете, риторики, то я можу сказати, що слово «Прибалтика» є неприпустимим. Це такий образливий термін, тому що це російський термін, якби колоніальної політики, де у них там Закавказзя, хоча для яке Закавказзя для азербайджанців. І Південний Кавказ це просто.
А от балтійські країни припустимо?
Країни Балтії, Балтійські країни, це...
Країни Балтії, балтійські можна.
Да, Балтія, ну, все можна, так. З приводу фраз, ну, там є всякі там жарти, типу там «вісо гяро», це усього найкращого, да? Хтось може сказати, там, «Вісі гярі», всі п'ють. Ну, це такі мінімальні. В принципі, таких моментів я б сказав би, що нема, ніхто там не зрозуміє. А якщо, в принципі, навіть і хтось скаже щось випадково, там, я колись сказав, теж, коли там не сильно знав, там, Там, яка ти гарна, яка ти гража, а це здача, да? Не гражі, а гража. Ну, в тому плані там, ну, всі посміялись. Ну, тому я думаю, що не треба боятись помилок, це завжди кумедно, і це не призводить до якихось образ, тому що нема в литовській мові такого, щоб якось там так сказав і хтось образився. Ну, так.
А зробити приємно, можливо, якась така є фраза, яку от можна хоча б вивчити, знаючи там мінімальний набір литовських слів, і при цьому сказати людині те, що йому буде приємно почути.
Можу сказати, що мова – це є лише засіб вираження твого внутрішнього месенджу в якійсь мірі. Тому якщо ти випромінюєш позитив, вдячність, то в які це слова облічуться, то це вже, так би мовити, інше питання. Ну, можна завжди сказати там «labai jums dėkui». От, наприклад, фраза «dėkui» – це більш така формальна, ніж «ačiū», така більш така висока, і вона дуже схожа на українське «дякую». Можна сказати «labai jums dėkui». Esu labai dėkingas, я дуже вдячний. От. Ну, так, в принципі, головне – це від себе вилучати позитив, тому що тут сенс не у формі, а у самому сенсі. Тому я думаю, що все буде гарно.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяв участь митець і освітянин Петро Пирогов. З ним спілкувалася Олена Головатенко. До ефіру передачу допомагав готувати Олег Головатенко. За режисерським пультом працювала Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, на радіо ЛРТ Класіка наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.